Добрий день, говорить Бруклін. Сьогодні ніжно присідатимемо і покажемо своїй спині, що не одна вона, спина, може віддуватися за всю перенесення і підняття, опускання всієї ваги, що вам трапляється в житті. Станемо рівненько. Почнемо із положення. Ноги трошки ширше, ніж стегна, ширше, ніж плечі. Налаштуємось на заняття, як завжди. Розправимо плечі, витягнемо голову за маківку вверх, підвісимо свій куприк до пупка, для того, щоб зменшити вигин в нижній частині спини. Розслабимо дихання. Відслідковуємо, що відбувається в тілі, і не втомлюсь повторювати. Завдання не присісти чим глибше або зігнутися чим, е, чим книжковіше. Я зараз потім покажу, чому так. Завдання зрозуміти і відчути, що відбувається всередині тіла, які відчуття виникають, коли ви намагаєтесь щось зробити. То тут у нас не змагання. Почнемо із маленької приємної хвилі. Згинаємо коліна, виштовхуємо вперед таз, виштовхуємо вперед груди, піднімаємось, випростовуємось. І ще кілька разів так. Дуже плавно і акуратно. Нічого особливого, нічого кримінального, просто входимо в практику. Допомагатимемо спині методом повернення своїх ніг у роботу. Навіть покажу зі своїм асистентом, як це може працювати в повсякденному житті.
Тепер можна ноги поставити навіть ширше. Будемо робити коло своїм тазом. Виштовхуємо його вперед, в сторону, назад і в іншу сторону. Акцент на рухові вперед і в сторону. Назад таз, як правило, у всіх добре виходить штовхати. Без ривків, плавно і обережно. Намагаємося розворушити усе, що нижче пояса знаходиться. Але ворушимо його ніжно в іншу сторону. Дозволяємо своєму животові спокійно, вільно вивалюватися із вдохом і опадати із видохом. Продовжуємо ще кілька разів. Повернулися. Можна трошечки призібрати ноги, так, щоб вони опинилися, ваші стопи опинилися під тазовими кісточками. І зараз будемо робити досить веселу вправу. Будемо намагатися з'єднати нижнє, нижнє ребро із тазовою кісткою з однієї сторони і з іншої сторони. І продовжуємо. Дихаємо вільно і спокійно, не обов'язково синхронізувати рух тіла із диханням, але дихаємо носом. Можна посміхатися, тому що виглядає це зі сторони досить життєрадісно. З'єднуємо на булавочку, садимо. Раз, два, один, два. Розворушили все це тіло. Майже як танець виглядає. Ще трошки. Можна навіть пришвидшитися. Ще кілька разів. І розслабились, знову пропустили хвилю зверху, знизу вверх. Присідання будуть.
Скоро. Тепер стану боком для того, щоб було видно. Витягнемося вверх за руками. Приберемо якомога, е, наскільки виходить, вигин в попереку. Органічно і від природи поперек вигнутий трошечки, це дуга, яка протилежна від грудного відділу. Тобто в грудях ми органічно скруглені, як арка, поперековий відділ навпаки вигнутий в іншу сторону. Ми цей вигин трошечки прибираємо, витягуємось вперед. Коліна е, м'які, тобто не треба їх прям вимикати. Вони спокійно собі е, м'яко тримають вас. Будемо дихати е, через ніс і намагатися робити це зі звуком. Е, уявіть, що ви шепочете щось. І з таким самим положенням е, ваших вокальних зв'язок ми будемо дихати. Дихання тут найважливіший елемент, тому що з таким диханням ви захищаєте свій хребет із середини, наче робите таку печать, яка е, захищає хребці від довільного пересування. Тому слідкуємо за диханням. Воно називається уджаї. Вдох, тобто вдих, витягуємось наверх. З видихом опускаємось паралельно до землі. Можна зігнути коліна, можна тримати їх е, прямими, можна почати з зігнутими. Завдання – опуститися паралельно до підлоги з максимально рівною спиною. І тягнемось вперед за своїми пальцями. З цього положення будемо присідати і вирівнювати ноги. Максимально вирівняли коліна, наскільки виходить. Вага тіла трошки вперед іде. Не на п'ятках стоїмо, а на подушечках під пальчиками. І опускаємось, згинаємо коліна з рівною спиною. Відчуваємо, як запрацювали великі м'язи. І вирівнюємось в ногах. Спина весь час рівна. Опускаємось. Дихаємо довільно.
Піднімаємось. Але намагаємося дихати зі звуком через ніс. Це дозволяє вам, це дихання дозволяє вам е, тримати спину м'язами зсередини. Слідкуємо за тим, щоб плечі не стрибали до вухів. Опускаємо їх ще кілька разів. Можна присідати у своєму темпі повільніше або швидше, але чим повільніше, тим краще. Для того, щоб дослідити, що відбувається в тілі. Тепер витягнулись вперед і з видихом опускаємо рівну спинку діагонально. Вдих і видих. Розслабились. Можна призігнути ноги, опустити руки або на підлогу, або на передню частину ніг, або над колінами. Можна поставити стульчик перед собою і опустити їх на стілець. Завдання тримати спину рівною. Тобто спину ми не скругляємо. Тому що коли ми починаємо скругляти спину, ці всі м'язи перепрацьовують і потім ідуть всі надриви. Тому ми будемо вчитися працювати рівною спиною зі спусками і підніманнями і задіювати при цьому великі м'язи, які оточують спину. От ці справи. Тепер із цього положення. Якщо руки дістали до підлоги, чарівно. Якщо руки на стільці, теж підходить. Усе підходить. Завдання дуже плавно опуститися якомога нижче і піднятися наверх. Такий повний присід з опорою на руки. Опускаємо повністю таз. Що робити, якщо відриваються п'ятки від підлоги і таз не опускається? Кладемо собі стільчик, можна поставити сюди. Якщо є йога-блок, де мій йога-блок? Можна допомогти собі от таким чином. Опускатися на блок і з нього підніматися. Ще кілька разів. Опускаємось.
Піднімаємось. Опускаємось. Робимо все дуже плавно і обережно. Якщо проблеми із колінами, то регулюємо і не перестрибуємо через больовий поріг. Потрошку нарощуємо амплітуду для того, щоб не е, зробити гірше своїм колінам. Принцип ніжної йоги – не нашкодити. Чудово. Тепер присядемо в самий низ. Обійдемо бульдога для цього. Опускаємось чим нижче. Якщо ваші п'ятки відриваються від підлоги, трошки посунемо бульдога, щоб було видно, то можна поставити під таз блок, або подушку, або низенький стілець. В цьому положенні розкриваємо стопи пальцями назовні, десь під сорок п'ять градусів, п'ятки йдуть всередину. І е, ставимо свої долоні на підлогу під свої стопи. Натиснули на них, витягнулися і будемо піднімати свій таз вверх і опускати його вниз. Посунемо трошечки бульдожика. Піднімаємось вверх, вдих, видих вниз. Дихаємо носиком. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. В деяких школах йоги видих. Цю позу називають позою богині. Вдих, видих. Намагаємося передати вагу тіла на мізинчики, для того, щоб коліна йшли назад. Не завалюємо їх вперед, що може бути небезпечно для коліна, а намагаємося опустити мізинці своїх ніг на підлогу, що вам дозволяє розкрити коліна в сторони і від, відправити їх за плечі. Ще кілька разів вдих, видих.
Вдих, видих. Залишилися внизу. Дістаємо свої руки. І тепер <clears throat> вищий пілотаж. Будемо із цього положення із максимальною рівною спиною, наскільки виходить, підніматися вверх. Можна руки залишити перед собою, витягнути наверх, або з'єднати за спиною, для того, щоб контролювати рівність спини. Я люблю їх тримати за спиною. І за рахунок всіх цих м'язів в ногах і з рівною спиною піднімаємось наверх і опускаємось вниз. Настільки, наскільки виходить з рівною спиною. Вверх, вниз. І ще вверх, вниз. Тиснемо мізинчиками в підлогу. Вверх, вниз. Коли ви завалюєтесь на великий палець стопи, то виходить от така от історія, яка тягне коліно вниз. Такого краще не робити, тому що колінові може бути кепсько від такого. І робимо в своїй амплітуді. Вниз. У звичайному повсякденному житті як це допомагає, наприклад, із бульдогом? Не надривати спину. Коли я піднімаю бульдога, я намагаюся це робити з рівною спиною. Раз. Раз. Або із присіда. Раз. Два. Якщо ви робите е, йогу зі своїм малятком або з бульдогом, який не проти, можна додати собі навіть ваги і зробити вправу ще цікавішою. Після цього поприсідали, опускаємось на підлогу і виймаємо м'які частини з-під себе. Можна призігнути трошки ноги. Вдих, витягнулись наверх. І з видихом опускаємось із рівною спиною. Опустили руки або над колінами, або над щиколотками, або взялися за стопи. Де виходить? Завдання тримати спинку рівною. Складаємось як книжечка. Саме це я мала на увазі, коли я на початку заняття називала «Хто більш книжно скласться». Книжно – це без е, скруглення спини двома гранями одна до одної.
В цьому положенні будемо стискати сідниці і з вдихом, і з видихом будемо просуватися трошечки на кілька міліметрів вперед животом до стегон. Поїхали. Вдих. Тримаємо сідниці. Тримаємося. Видих. Відпускаємо сідниці і опускаємось вниз животом на стегна. Вдих. Втягнули, тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Треба відкрити двері. Вибачте, логістика. Ще кілька разів. Вдих і видих. Розслабились. Відпускаємо спинку, розслабляємось. Дякую, борщик. Це дуже приємно. Плавно розкручуємось. Знаходимо свої стегна. Можете ці присідання додавати до своєї ранкової практики. Нехай ваші ноги працюють так, щоб ваша спинка не боліла. Намастунь!